Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ві- е, м, в- гідратор для велосипедистів. Тобто це е, ємкість, куди наливається вода, для того, щоб потім велосипедисти в дорозі могли пити воду, не зупиняючись. Для цього є ось така трубочка, е, ємність, е, м, яка плотно закривається пластиковою такою е, закрит- за- е, закруткою. Е, Продається на два літрів в такій упаковці. Дуже все зручно працює, дуже надійно. Французьке това- е, виробництво, Е, довжина е, оцього м, шлангу е, метр, що дозволяє достатньо легко закріпити м, цей гідратор в рюкзаку і потім винести його е, до е, лиця, щоб е, пити воду, коли ви рухаєтесь. Як закривається оця частина, дуже зручно. Е, Тобто ось так от висовується, е, тут є е, стрілочка. По стрілці треба висунути ось цей гідратор, він е, висунути пластикову ту е, штучку, яка е, легко висовується і легко зак- засовується. Е, Тут е, сама е, отвір, сам отвір, як ви бачите, додаткова частина, щоб е, м, не поламалася е, з'єднуюча система самого е, пінопласту. Ну, це пищевий пластик, пищевий пластик від торгової марки е, Zefal. Ну і сама конструкція. Тут м, уплотничуватель є, ось такий м, пластик, м, щоб більше з'єднувала, міцніше з'єднувала і вода не виходила. Дуже надійно, вода не випадає. Є така можливість і підвісити, як е, бажаєте е, перевірити, випадає вода чи не випадає. Е, Бажана м, ва- е, вода, яка наливається, мінус двадцять плюс, плюс п'ятдесят. Е, м, Достатньо надійний пластиковий такий, е, м, пластикова ємкість. Е, Сама, сама оця штука м, має особливість не випускати воду, якщо вам не треба. Тут клапан стоїть. Якщо ви втягуєте повітря, то воно виходить. Якщо ви залишили, вода не виходить. Тут стоїть особливий клапан, щоб вода не е, витікала. Сподобалось, приходьте, замовляйте.